Привіт! Сьогодні ми поговоримо про наш дім, про неймовірно красиву, унікальну й абсолютно неповторну планету Земля. Давайте розберемося, що ж робить її такою особливою.
От тільки вдумайтеся, з усіх відомих нам планет лише на нашій є життя. Вона ж сформувалася понад 4,5 мільярди років тому і з часом перетворилася на справжній оазис у цьому безмежному холодному космосі.
Так у чому ж її секрет? Що робить її такою, ідеальною для нас?
Тут справа не в якомусь одному факторі. Це, знаєте, радше схоже на ідеальний рецепт, де кожен, абсолютно кожен інгредієнт відіграє вирішальну роль. Тож, що ж це за компоненти? Це обертання нашої планети, це вода, тобто гідросфера, це атмосфера, наше повітря, і, звісно ж, життєдайний ґрунт. І кожен з них абсолютно незамінний. Почнемо з обертання. Здавалося б, день змінює ніч, що тут такого? Але насправді, якби Земля оберталася хоч трохи повільніше, один її бік перетворився б на розпечену пустелю, а інший – на крижану пустку. Цей ідеальний 24-годинний ритм буквально підтримує той самий баланс температури, без якого життя було б неможливим.
Далі вода, наша гідросфера. Вона ж буквально всюди, від гігантських океанів до кожної окремої клітинки нашого тіла. Вода постійно циркулює, рухається, і без неї життя, от у тому вигляді, в якому ми його знаємо, просто не могло б існувати.
А от атмосфера – це взагалі щось унікальне. Вона виконує одразу дві функції. З одного боку, це такий собі щит, що захищає нас від космічного каміння, від метеоритів, а з іншого – це тепла ковдра, яка вдень не дає нам перегрітися, а вночі замерзнути. Ну, справді ж дивовижна система.
І нарешті ґрунт. Цей тонесенький живий шар земної поверхні існує лише тут, на землі. Саме він годує рослини, а ті, у свою чергу, підтримують майже все живе на планеті. Це і джерело їжі, і дім для мільйонів організмів одночасно.
І ось усе це разом створює картину дивовижної гармонії. Ідеально збалансована система. Здається, все просто досконало. Але якщо все так добре, то чому ми постійно чуємо про якісь проблеми? Що ж іде не так? І відповідь, на жаль, криється в нас самих, у діяльності людини. Навчившись використовувати ресурси планети, ми, звичайно, полегшили собі життя, але водночас ми почали забруднювати наш спільний дім. І джерела цього забруднення всім нам добре знайомі – заводи, транспорт, електростанції. Вони отруюють повітря, воду, ґрунти, а наслідки цього б'ють безпосередньо по нас, від шкоди для нашого здоров'я до знищення цілих екосистем.
Та є ще одна велетенська проблема – це відходи. Зі зростанням населення і споживання ми почали виробляти, ну, просто гори, гігантські гори сміття.
І серед усіх цих відходів пластик, мабуть, найнебезпечніший. От замислиться на хвильку, корисне життя пластикової пляшки – це кілька хвилин, ну, поки з неї не вип'ють воду. А що далі?
А далі ця пляшка потрапляє на смітник, де буде розкладатися 1000 років. Тільки уявіть, 1000 років забруднення від одного предмета, яким користувалися лічені хвилини.
І це ж не поодинокий випадок. Кожна людина в середньому щодня виробляє близько кілограма сміття. Кожен із нас. Щодня.
А тепер помножте це на мільярди людей. І ми отримаємо просто приголомшливу цифру – майже 3 мільярди тонн відходів щороку. Глобально. Масштаб проблеми, його навіть важко осягнути. Отже, ми бачимо, наскільки унікальна наша планета і водночас, наскільки серйозний наш вплив на неї. І це, звичайно, підводить нас до головного питання. А що ж далі? Яким буде наше майбутнє? І знаєте, ключ до всього – це усвідомлення. Це не та проблема, яку мають вирішити якісь уряди чи великі корпорації. Ні. Це відповідальність кожного. Майбутнє планети без перебільшення перебуває в руках кожного з нас. Земля дала нам усе, що потрібно для життя. Це наш єдиний дім. І питання, яке залишається відкритим, полягає в тому, чи зможемо ми бути не просто її мешканцями, а стати її справжніми, дбайливими господарями.